Дякуємо громаді Прикарпаття за ту постійну допомогу, яка надає нам 128-й бригаді «Дике поле». Це дуже важливо, коли ми відчуваємо ту нашу єдність. І дуже важливо, щоб прикарпатці знали, що дуже багато хлопців з Івано-Франківщини служать тут, на Запоріжжі, захищаючи нашу святу українську землю. Україна єдина, Москва впаде!
Слава Україні! Дякуємо нашим хлопцям 128-ї бригади ТРО, які нас захищають, і завдяки нашим хлопцям сьогодні ворог не може пройти далі. А я вірю в те, що буде перемога, але спільною єдністю, єдністю громад, єдністю суспільства ми обов'язково переможемо. Дякую. Слава Україні!
Україна, як повинна зараз бути, це єдине ціле. Єдине ціле Західної України, єдине ціле всіх районів нашої країни. І зараз в Гуляйполі на Запорізькому напрямку йдуть тяжкі бої. Тому в єдності наша буде тільки сила. Слава Україні!
Разом до перемоги!
Україна єдина! Сьогодні тут, на Запоріжжі, міський голова Івано-Франківська, міський голова Гуляйполя. Ми обов'язково переможемо і виженемо московитів з нашої святої української землі. Дякуємо за допомогу, дякуємо за сприяння. Сьогодні саме той час, щоб показати усім українцям, тил і фронт – це є одне ціле. Не слухайте всяких розмов дурнуватих про те, що щось там швидко закінчиться. Ми маємо бути максимально мобілізовані для того, щоб вигнати ворога з нашої української землі. Разом переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!